Це відео не тільки від мене, а від всіх пайовиків, які купили квартиру в житловому комплексі «Грін-Таун» в Житомирі, вулиця Богунська, 37. Нас більше 30 чоловік. Майно житлового комплексу «Грін-Таун» було привласнене представниками ЖБК «Житомир Молодіжний». Це орендарі землі, керівник Федосюк Олександр. Разом із будівельною компанією «Гарант-С», де директором є Радчук Роман, вони разом створили ЖБК «Молодіжний 1», підписавши другий аналогічний договір при чинному першому.
Мар'ян Романишин розповів, що наразі кооператив у судовому порядку намагається розірвати чинні договори із ЖК «Грін-Таун».
Вони в односторонньому порядку, без рішення суду, вирішили забрати наше майно, яке знаходиться на цій орендованій землі. Це майно членів кооперативу «Грін-Таун».
Укладати два аналогічні договори на один і той самий об'єкт взагалі суперечить будь-яким вимогам законодавства і здоровому глузду. Однак такі дії вчиняються і ними. І та інформація, що наші договори були розірвані, ну, вона є абсолютно фейковою і їми спростовано в судовому засіданні.
Договір між орендарем землі та першим забудовником ЖК «Грін-Таун» чинний. Вони це визнали в суді і просять його розірвати. Зараз виходить два забудовники на один об'єкт будівництва. У першого забрали майно, був повністю зроблений фундамент і перші поверхи, і вже хазяює інший забудовник. Змінивши нумерацію і планування квартир, продають їх по другому колу і роблять знижки, щоб швидше продати, поки йде суд.
Тому рекомендую житомирянам поспішити до відділу продажу, вам там розкажуть, покажуть.
Зайшли на наше майно і не повідомили нас про це. Якби я до них сам не прийшов у відділ продажу, то і не знав би. І хочуть вже відкупитись, оцінивши наше майно в декілька разів дешевше, ніж воно реально коштує. Дякуємо, але нам ці копійки не потрібні. Нам потрібні наші квартири. А раніше вони просто посилали нас в поліцію і дурниці говорили. А коли побачили, що я це фіксую на відео, то один із них мене вдарив в обличчя і потім хотіли забрати телефон.
Вам пояснюєш нормально, стоїть чепуха, яка-то что-то снимает там. Ну, давай удаляй видео.
Оце треба зняти. Оце треба зняти. Знімайте, знімайте оце.